Я дідусь Хохол. Скажіть мені, люди, ви хочете сплатити налоги, щоб відшкодувати моральну шкоду Порошенку? Я конкретно не дуже хочу. Але, судячи з усього, наші судді у Верховному суді таки починають відчувати гордість за свою працю. І схоже, що Порошенко виграє цей суд. Якби було все так просто, і те, що натворив гарант нашої Конституції, мав би відшкодовувати він із своїх би власних коштів, я б нічого на це не говорив. А так виходить, що всі які суди, які держава програє, відшкодовуються державою із власних коштів, із державних коштів. А тут, у справі з Порошенком, ну зовсім наш гарант наніс дві шкоди нашій державі. Перше, коли об'являв оті незаконні санкції, не подумавши. І друге, коли нам прийдеться платити оті податки, щоб відшкодувати моральну шкоду. І це ще ж добре, що це шкода буде, ну, Петрові Порошенко, який їх витратить на нашу армію, на Збройні сили. А якби це було якомусь Бойко чи ще якомусь, то ті податки б пішли кудись незрозуміло кому і куди. А ще я радуюсь тому, що Порошенко в цьому суді виграє. Але як мені соромно за отих от представника Кабінету міністрів, представника президента України, які в суді встають і брешуть прямо в очі усім тим глядачам, які там зібралися. Ну, соромно до такого вже рівня, що я не можу, не витримую. Я не знаю, як ви, але соромно за отаких от представників у судах. І ну, я особисто радію тому і думаю, а що ж буде наш робити гарант Конституції, як це вдарить його психологічно, чи почне він месть оту за те, що йому ну, не вдається того клятого Порошенка посадити за грати. Чи не вдасться він до більш жорстких методів? Ну, наприклад, фізично знищити або інших більш радикальних методів. І от тепер дивлюсь, що кожний вирок і в кримінальних справах неправильний, усе це відшкодовується державою. І думаю, та невже ж ми скільки всім отим, яких оправдали, і як працюють наші державні службовці, які там розслідують справи, чому ці справи або виграються, тут треба ж думати якось, а не просто так, давай йому намалюємо, а потім будемо відшкодовувати. І якби ж вони з особистих коштів відшкодовувати, я навіть би радий був, якби Зеленський сплатив своїх особистих коштів Порошенкові моральну шкоду.
Мене б це порадувало б дуже. Але це наші внутрішні справи. Тому на них звертати увагу, ну, майже не потрібно. Треба просто знати, що Порошенко виграє у діючого президента у суді. Ще трішки хочу я додати про оцей от новий кабінет міністрів. Ну, скажіть мені, ви де-небудь в історії зустрічали жінку мудреця? Ну, типу Омар Хаям, там якийсь Діоген, філософ, ото ті, або Бога жінку. Ну, ніде не зустрічали. А в нього новий прем'єр-міністр, оця Юля номер 2, Юля Свириденко, є спасителька нації, народу і самого Зеленського. Ну, оці перестановки дійсно в Кабінеті міністрів нічого не вирішують. І, мабуть, тому ніхто із фахівців не хоче йти до Зеленського працювати. А ви отак трошки спомніть, пам'ять освіжіть свою і подивіться, яку, коли Порошенко був у ті часи, скільки в нього і американка була, і той же грузинський цей Саакашвілі, і той же, що зараз Коломойський, що сидить ото у камері, вони в нього були губернаторами. Він давав їм шанс працювати. А сюди, у Кабінет міністрів до Зеленського, не хочуть йти і не захочуть. Тому що такий він сам відштовхує усіх фахівців, покриваючи їх від всякої корупційної діяльності і так далі. Але працювати їм цей режим не дає. Оце такий у мене висновок Про те, що робиться на даний час. На цьому буду закінчувати. З вами був дідусь Хохол. Дякую тим, хто додивився оце до цього часу, до кінця. Ну, просити буду, звичайно, підписуватись, ставити лайки, коментувати обов'язково. Хто з чим не згоден, і, можливо, я тут дуже Порошенка розхвалив, але реально цей і Кабінет міністрів, і те, що робиться в країні, не співставляється з тим, що було раніше. Тому спасибі вам, хто дивився. Дякую вам за увагу і бувайте здорові!